Привіт, давно не бачились. Як бачите, в мене зміни. І то суттєві. Скоро розповім, що і як було, чому така купіль замість ванної, які її переваги для мене. Час. Можна сказати, що повернувся до свого, бо практично весь цей час я рятувався холодним душем і контрастним душем. І поки в процесі готувалась купіль, я дуже зрідка ходив сюди. Сама підготовка зайняла набагато більше часу, ніж планувалося. Але холодна вода так і залишилась присутньою кожного дня в моєму життю.